Всім привіт! Мене звати Денис Галандзовський, я вас вітаю в себе на каналі. Маємо сьогодні новини з Польщі, а саме з одного центру для біженців, в якому сталося масове отруєння. Зараз ми коротко поговоримо про цю ситуацію, тож підписуйтесь на канал, дивіться відео до кінця, ставте йому лайки, ну і все інше. Отже, понад двадцять осіб, в тому числі діти із центру для біженців з України в Глухолазах Опольського воєводства, госпіталізували з симптомами отруєння. Дітей привезли до нас в лікарню. Зараз в мене троє пацієнтів в дитячому відділенні та четверо в інфекційному. Вони під наглядом наших лікарів. Їх стан можна оцінити як добрий. У нас ще немає результатів лабораторних досліджень, але все вказує на класичне харчове отруєння, зазначив директор лікарні в Нисі Ноберт Крайчі. Симптоми отруєння в мешканців центру були виявлені ще в п'ятницю ввечері. Від проблем з шлунком страждають переважно діти віком від двох до шістнадцяти років, але також було і вісім дорослих. В загальному було зафіксовано двадцять три отруєння в цьому центрі, з них було вісім дорослих і п'ятнадцять дітей. І після медичних оглядів до лікарні було направлено чотирнадцять осіб, четверо з яких в суботу е, пройшли там якісь перевірки, здали тести і поїхали додому. А десятеро е, залишились наразі ще в лікарні під наглядом лікарів, але зараз вже лікарі говорять також про те, що їх стан задовільний. Як повідомив опольський воєвода, зразки їжі, які, якою годували українців в центрі для біженців, вже взяті на експертизу. Також було проведено, туди завітала санітарна інспекція, яка також перевірила, чи зберігаються всі санітарні норми на кухні, де ця їжа готується. І за попередніми даними, на кухні жодних порушень виявлено не було. Тепер треба ще чекати, ну, результатів досліджень по зразках їжі. Хоча, якщо чесно, я думаю, що навіть якщо б там були якісь проблеми, вони все одно про них не сказали. Ну, бо, знаєте, це таке собі маленьке містечко, в якому всі один одного знають. Тут є якийсь керівник центру для біженців, який, можливо, на тому гроші заробляє, можливо, ще щось. Тут є та сама санстанція в тому самому містечку, де, можливо, працюють якісь друзі, знайомі, родичі е, цього директора, скажімо так. І зрозуміло, що навіть якщо там якісь проблеми будуть виявлені, то м, нічого їм не мішає просто це приховати, е, надрукувати інші результати і так далі. Тож я думаю, що правди ми і так не дізнаємось, тому можемо тільки пофантазувати. Тож, друзі, пишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео, Що ви думаєте з приводу е, цієї ситуації? Чому двадцять три людини отруїлись в центрі для біженців? І якщо, до речі, з вас хтось проживає в цьому центрі або в інших центрах, напишіть, як там зараз в загальному умови е, для життя. Е, Дякую всім, хто дивився відео аж до цього моменту. Бажаю вам гарного дня і до нових зустрічей!